В такому розширеному вигляді ініціюється вперше, але я маю на меті зробити її традиційною, для того, щоб абсолютно налагодити зв'язок між Хмельницькою міською радою, управлінням адміністративних послуг і суб'єктами надання адміністративних послуг в частині абсолютної співпраці і досягнення абсолютної якості надання адміністративних послуг. Виключно я, як керівник напрямку, зробити це не можу. У мене є свої вимоги до адміністраторів управління адміністративних послуг, але ваша позиція і ваше виконання тих документів, які приймаються адміністраторами, воно обов'язково має бути враховано, так само, як і ваші вимоги щодо надання адміністративних послуг якісно. Тому дану нараду ми побудуємо шляхом доповіді. Ми доповідачів не будемо обмежувати регламентом в часі. Ви будете заслуховувати керівників напрямків, ви можете ставити їм запитання, ініціювати від себе на те, на що потрібно звернути увагу. І керівники напрямку будуть це враховувати і в подальшому звітувати так само перед вами, що ними було зроблено в роботі для досягнення результатів, які на сьогоднішній момент в частині або повністю може бути відсутні. В такий спосіб. До слова я запрошую виконуючого обов'язки начальника управління з питань реєстрації Гончара Сергія Константиновича. Будь ласка, Сергій Константинович. Ви, будь ласка, виходите до трибуни. Щоб вас всі бачили, всі з вами познайомилися і всі знали, хто у нас на сьогодні відповідає за реєстрацію. Реєстрація управління з питань реєстрації – це реєстрація фізичних юридичних осіб, реєстрація бізнесу, реєстрація речових прав на нерухоме майно як обтяжень і реєстрація місця проживання. Будь ласка, Сергій Константинович, вам слово.
Значить, фактично з лютому місяці поточного року був сформований орган, такий як при міській раді, Хмельницькій міській раді, управління з питань реєстрації. Завдання, яке покладено на нього, це реєстрація, державна реєстрація речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень, державна реєстрація юридичних осіб, фізичних осіб підприємців та реєстрація місця проживання. Він складається з трьох відділів по трьох напрямках, які я назвав. Задачі полягають в тому, щоб органи місцевого самоврядування в зв'язку з децентралізацією виконували функції, які раніше виконували, скажімо так, органи державної влади, а саме в цих напрямках, для того, щоб на місцях по територіальності проводили заходи, які покращили би, скажімо так, підприємницьку діяльність, саме організація, державна реєстрація підприємств і фізичних осіб підприємців. Також державна реєстрація нерухомого майна, На території міста Хмельницька та Хмельницької області, в зв'язку з тим, що повноваження передані не тільки по місту Хмельницькому, а також по державній реєстрації майна в Хмельницькій області. Та реєстрація місця проживання, як раніше називали паспортний стіл, що відносили до Міністерства внутрішніх справ, зараз потім до Державної міграційної служби, в теперішній час цей відділ знаходиться в підпорядкуванні управління Хмельницької міської ради.
Наталья Анатольевна, скажите Ларисе Анатольевне, що дату написати 30. 30. Хорошо. Угу. 30.
Відділи були укомплектовані і почали свою діяльність в квітні місяці поточного року, тому фактично за 6 місяців можна зробити якісь висновки щодо іменно нашої, щодо доцільності, щодо якихось досягнень в напрямках цих роботи, щодо якихось недоліків або і дальніших напрямків щодо покращення роботи, що касається нерухомого майна, реєстрації підприємств та реєстрації місця проживання.
Наталья 30.
Сергій Константинович, скажіть, будь ласка, як у вас налагоджена співпраця з управлінням адміністративних послуг?
Значить, відповідно до закону України про надання про адміністративні послуги, були створені от, іменно у нас в міській раді управління адміністративних послуг, через які проводиться прийняття заяв, їх реєстрація щодо напрямків, які я назвав, що чим займається управління з питань реєстрації. На даний час були інші різні, скажімо так, ситуації, недопрацювання, не в тому, що необізнаність іменно працівників управління адміністративних послуг, але від того, що деякі є прогалини в нашому законодавстві були щодо самих таких переліку документів, щодо порядку прийняття заяв, щодо деяких моментах, щодо приміщень, до великої скупченості людей, які іноді приводили до ситуацій, які не, скажімо так, не впливали на черги, на велике скупчення людей в управлінні і, скажімо так, філії, яка є номер 1 управління надання адміністративних послуг. На даний час проводяться заходи щодо покращення надання послуг, адміністративних послуг по реєстрації, іменно по цих напрямках, чим займається управління з питань реєстрації. Якщо брати статистику, от По нерухомому майну, по державній реєстрації нерухомого майна. Якщо в травні місяці через управління адміністративних послуг проходило приблизно в день від 30 до 50 заяв на державну реєстрацію нерухомого майна, то на дані черги створювались настільки, що були недоволення населення міста Хмельницького щодо прийняття іменно цих заяв про реєстрацію нерухомого майна, то на даний час проведені заходи до того, що черги в управлінні адміністративних послуг відносно державної реєстрації нерухомого майна більше трьох осіб не буває.
Сергій Константинович, скажіть мені, будь ласка, у вас, як у керівника управління з питань реєстрації Хмельницької міської ради, є зауваження до адміністраторів управління адміністративних послуг в частині прийняття адміністраторами документів з порушеннями або документів не в повному обсязі, або, можливо, якісь у вас є інші ініціативи, які би ви хотіли озвучити, які могли бути зараз почути адміністраторами для усунення даних недоліків? Саме в співпраці управління адміністративних послуг, управління з питань реєстрації міської ради.
Були, скажімо так, зразу з моменту створення управління були питання щодо реєстрації заяв щодо нерухомого майна. Спочатку були, ми це усунули. Це причина, чому воно було, із-за того, що кожна галузь, іменно в якому ми працюємо управління, а це три напрямки, має якісь свої вимоги і має якісь конкретні заходи щодо збирання, скажімо так, цієї документації, надання матеріалів людям для прийняття цих рішень. Були в зв'язку з тим, що ці заходи, іменно ці послуги раніше не надавалися через управління адміністративних послуг. Тому працівниками іноді, враховуючи їх недосвід, були моменти того, що випадки, що не в повному обсязі були прийняті документи, людям потім відмовлялось як в реєстрації місця проживання, так і в реєстрації там іменно юридичних осіб.
Сумочки взагалі тобі зробила. Зеркало зробила. Ну, що
На даний час, після проведення заходів, спільних нарад, спільних дій щодо удосконалення роботи, а саме співпраці з управлінням адміністративних послуг, питання в нас відносно якості прийняття документації, а саме матеріалів для проведення державної реєстрації. Щодо обслуговування, це має в вигляді консультацій, надання інформації. Практично ми вийшли на коли вже заходи здійснені настільки якісно, що іноді, тільки іноді, бувають, що виявляються випадки того, що десь документи прийняті неправильно, але це не із-за того, що десь працівники управління адміністративних послуг Не до кінця обізнані в цих напрямках, а й з того, що є декілька прогалин в законодавстві щодо проведення державних реєстраційних дій. На даний час залишається більш таким обґрунтованим і більш проблематичним питанням проведення реєстрації, це реєстрація місця проживання, і причиною якої є не саме не надання, неякісне надання послуг управління адміністративних послуг, а тим, що відділ, який реєстрації місця проживання, який був створений при управлінні з питань реєстрації, він молодий, всі права були передані міграційною службою, так знаєте, одночасно, дуже швидко, без будь-яких пропозицій і незрозумілих причин, ну, іменно саме не був до кінця сформований штат, а необхідність реєстрації місця проживання попала якраз так збіглося з літнім періодом. Це заклади навчальні різних категорій шкільні. Тому були моменти, коли були велике скупчення людей щодо реєстрації місця проживання, це на управлінні самому адміністративних послуг по вулиці Соборній і на філії номер 1 по Грушевського.
Сергій Константинович, тоді я вам ще задаю запитання. Скажіть мені, на сьогоднішній момент управління з питань реєстрації, та, я ще раз на загал я говорю, щоб ви орієнтувалися. Тобто управління з питань реєстрації, новостворене дійсно управління, є в структурі міської ради, реєстрація бізнесу, речових прав і місця проживання. Чи у вас, як керівника трьох напрямків, є бачення щодо своїх вимог, які ви можете презентувати, будемо так казати, управлінню адміністративних послуг для того, щоб усунути недоліки в роботі? Чи співпраця на сьогоднішній момент, чи ви можете стверджувати, що співпраця на сьогоднішній момент так налагоджена, що всі питання, які можуть бути між державними реєстраторами, головними спеціалістами, інспекторами і адміністраторами, то ця співпраця є, ця співпраця частково, чи цієї співпраці немає? Як, Сергій Константинович, у вас відбувається ситуація?
На теперішній час співпраця, а саме будь-які недоліки, які виникали під час нашої співпраці іменно по проведенню реєстраційних дій, що нерухоме майна, що юридичних і що до реєстрації місця проживання, уникнуті і, скажімо так, всі прогалини щодо обслуговування, надання адміністративних послуг населенню міста Хмельницького немає.
Залишається невелике питання щодо кількості людей, а саме послуги зменшились, але залишаються об'єктивно великими, що касається щодо реєстрації місця проживання. Але проводяться заходи щодо збільшення адміністраторів для прийняття щодо надання послуг на рахунок реєстрації місця проживання. Тому на даний час як таких прогалин, таких недоліків в роботі, а саме співпраці іменно з управлінням, у нас немає. Тому якщо виникають якісь моменти, вони бувають іменно такі одиночні випадки щодо будь-яких дій, а саме по реєстрації проживання, це вони вирішуються в робочому порядку. Різні причини бувають, розуміючи, тому що люди розуміють, що вони мають право на реєстрацію, але не маючи якогось документа, проводиться їм проводити роз'яснювальну роботу, а також практично допомагати в отриманні цих документів в інших органах, скажімо так, нашої держави та органів місцевого самоврядування.
Тобто, Сергій Константинович, коли громадянин звертається за реєстраційними діями до державних реєстраторів і головних спеціалістів і виникають певні недоречності в роботі, будемо так їх називати, так?
Да. Так.
Вони в зв'язку з тим, що у вас є контакт з управлінням державних послуг, вирішуються по місцю, так?
Да.
Ми можемо це стверджувати.
Ну, наприклад, от сьогоднішній випадок, щоб так далеко не заходити, сьогоднішній випадок звертається людина про реєстрацію місця проживання. Їй відмовляють, адміністратор відмовляє йому, ну як відмовляє, він приймає, але потім в подальшому було відмовлено йому в реєстрації місця проживання з одної причини, в зв'язку з тим, що він пропустив 30-денний термін для реєстрації місця проживання після того, як він був знятий з місця проживання за старою адресою. На даного чоловіка був Державною міграційною службою був складений протокол і притягнуто до його адміністративної відповідальності за те, що він в 30-денний термін не зробив реєстрацію по статті 197 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Але будь-яких підтверджуючих документів в цієї людини немає. Залишає, ну, звідкись йому дали, там, міграційній службі дали протокол про притягнення до адміністративної відповідальності. Протокол є не постанова в вигляді протоколу, ну, немає ні копії, ну, вона не засвідчена, тобто ми не можемо довести того, що цей документ в дійсності є, що він в дійсності, ну, мав таке місце.
Людині, ну, розумієте, людина не дійшла до міграційної служби, і тому в такому ракурсі вона розуміє про те, що вона сплатила штраф і має право на проведення реєстрації місця проживання. Тому це питання було з міграційною службою вирішено. Людині надали свідчну копію про те, що він був дійсно притягнутий до відповідальності, і питання усунуто на місці, як говориться, без будь-яких порушень чинного законодавства. Це тут я доводжу того, що одиночні випадки, скажімо, відмови в реєстрації місця проживання, чи не державної реєстрації нерухомого майна бувають, вони вирішуються індивідуально з кожною особою по мірі її можливості і співпраці з іншими органами як державної влади, так і організаціями, підприємствами і інших таких організацій, установ.